Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити, розмитнити в Україну, а також по Україні для вас. Свіженька пропозиція Kia Niro 25.11.2022 року. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Можна сказати, в експлуатації з 2023 року. В новій пачці, в новій мордашці, модельний рік 22, розмитнений автомобіль буде 22 роком, в класному такому графітовому кольорі, в максимальній комплектації. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, задні вікна, заводське тонування, автомобіль з сервісною історією, автомобіль з чесним перевіреним пробігом. 2022 чистий рік, в експлуатації з 2023 року. Так, ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні, екстравагантний такий дизайн даного автомобіля. І даний автомобіль Kia досить користується великим попитом в Україні. Чому так? Тому що Kia зарекомендувала себе з кращої сторони, надійністю своєї батареї, не просідає так сох в Kia Niro батареї. Надійна корейська батарея, надійний корейський автомобільчик. По салончику. По салончику також цікавий інтер'єр, цікавий дизайн. Є в даному автомобілі відкривний люк, преміум музика, пам'ять сидінь, склопідйомники, тримання полоси. І поїхали далі. Йде електропривід сидіння, та як має еко-шкіра сидінь, досить якісна. Нова мультимедіа вже так зроблено, як Kia EV6, похожий досить дизайн. Велика мультимедіа, класні досить кольори. Є Камера заднього огляду, проекція, передні парктроніки, задні парктроніки і досить, досить класний спідометр, вже віртуальний, класні кольори і, як ми бачимо, саме основне в електромобілях — це щоб був чесний пробіг. Від цього пробігу залежить ціна. Даний автомобіль має 94 166 кілометрів чесного пробігу. І на такому пробізі, як ви бачите, кермо в ідеальному стані. Тобто і в попередній Kia Niro є досить якісне кермо, досить якісна екошкіра і в даній моделі. Мультикермо в Kia 2022 року. У такому плані. Ключики мають такого формату, як Kia Niro 2021 року, як йдуть такі ключики в Kia Soul. Безключове місце бездротова зарядочка під телефон є в даному автомобілі. І кнопочки вже виведені сенсорні. Тобто мапа, навігація, медіа, налаштування вже в даному автомобілі виведені сенсорні. Звичайно, є підігрів сидінь, підігрів керма є в даному автомобілі. І так само є охолодження сидінь, як і в попередній моделі. Така йде перфорована шкіра, два, можна сказати, два кольори. Один більш такий темно-сірий, другий світліший. Підлокотник, місце для стаканчиків, плюс-мінус. Все те саме розміщення, просто в іншому дизайні. Так, отака Kia Niro є в наявності на максимальній комплектації з відкривним люком. І максимально даний автомобіль проїжджає також від 400 до 500 кілометрів. На даний момент запас ходу показує 353 км, але це воно розраховує від попередньої їзди. Тобто, як виїхати на трасу, даний автомобіль перерахує. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для перевірки життя батареї. Сох батареї 100% в даному автомобілі. Ще раз підтверджує, що Kia Niro 2019, 2020, 2021, а тепер 2022 В новій пачці, також такий самий надійний, як попередні Kia Niro. По салончику. Отаке розташування сидінь водія і пасажира. Є також підігрів задніх сидінь, задніх пасажирів. Будь ласка, в такому стилі зроблені карти дверей. Стопи розміщені, і при діагностиці даного автомобіля ми виявили, що задні крила в даному автомобілі йдуть пластикові. Пройоми, весь автомобіль йде металевий, а задні крила пластикові. Не знаю, для чого це так зроблено, напевне, для облегшення автомобіля. Електропривід кришки багажника, багажне відділення в ідеальному стані, бокові пластики, ковролінчик. Є два зарядних пристрої. Другий зарядний пристрій схований в відділенні під капотом. Є зйомний фаркопчик. Максимальна комплектація. І також є такий переходник для розеточки 220. Тобто можна користуватися від даного автомобіля ще розеткою 220. Відповідно, якщо є така розетка, я думаю, що також можна підключати живлення до будинку від даного автомобіля. Максимальна комплектація, графітовий колір, весь в рідній фарбі, сох батареї 100%. Кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте. На аукціонах вони бувають досить рідко. І ми вже маємо готовий автомобіль, повністю перевірений. В даному автомобілі підшипники не гудуть. Я думаю, що виробник вже удосконалив в 2022 році свою модель. Напишіть коментарі, хто знає, чи є в новій моделі нюанси з підшипниками. Даний автомобіль повністю справний, підшипники не гудуть, клімат, електрика, все в ідеалі.
Є багато інших автомобілів, є 2020 рік, 2019 рік на даному автомайданчику, є Hyundai Kona, є Nissan Leaf 40 кВт, 62 кВт, Ford Mustang, Audi e-tron на будь-який смак, на будь-який бюджет є на даному автомайданчику електромобілі. Також є багато вантажних автомобілів. Ми також часто купуємо, доставляємо в Україну під замовлення такі автомобілі, як Renault Trafic, Renault Master, Mercedes Sprinter. Також є в нас на огляді такі автомобілі і такі автомобілі, вантажні фургони. Також доставляємо повністю все під ключ. Більше, ніж 100 вантажних автомобілів є на даному автомайданчику. Ну і, звичайно, кожного тижня якісь автомобілі продаються, якісь автомобільчики приходять нові. Це є такі, як Mercedes Vito, Renault Master, Volkswagen Caddy, повний спектр вантажних фургонів. Посилання залишаю в описі відео. Кого цікавлять, заходьте, вибирайте, скидайте скріншот, прорахуємо розмитнення з доставкою в Україну. Так, досить великий асортимент. Тому, кого цікавить, пишіть, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Підбираю, відправляю в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями. Ну і, звичайно, замовляйте автомобілі. Кожного тижня автовоз 8 автомобілів відправляємо в Україну для наших клієнтів, для наших підписників. На все добре, до нових відео.